Нарешті, до свята Хеллоуіну цього року на каналі МБ вирішили показати тематичний заклад, про який вже давно планувалося зняти сюжет. Відьма-бар Лиса гора – це місце у Києві, де відьмочки і відьмаки можуть легально проводити свої шабаші та збори, де магію можна не тільки побачити чи застосувати, а навіть спробувати на смак. Принаймні так зазначено на сайті закладу. От і ми, три чаклуна, вирішили завітати на шабаш у цей заклад напередодні Хеллоуіна.
Вже всі на шабаш зібралися.
Всі мої завітні мрії збудуться. Збудуться. Та бажання здійсняться. Та бажання здійсняться.
Зараз тут ворожать.
Дівчатки, а мені повезло, мені менше здувати треба. Мене легенько буде
Чаклують, чаклують досі.
Типу, двадцять гривень будуть розмінювати на більші купюри. Тобто тобі пропонують, там, дають двадцять гривень, типу, їхня, типу, заворожена купюра, ти можеш, типу, купити за сто гривень, там, за двісті, дивлячись як.
А если я не ведьма, то я хто, відьмак? Відьмак.
Авторською кухнею тут є суміш традиційних української та європейської у поєднанні із потаємними рецептами відьом з усього світу. Якщо є вагання, який коктейль замовити, то у нагоді стануть гадальні карти. Мені випала карта «Семирічна любов», до складу якого входить деревій.
Ось моя семирічна любов.
Сильно, блядь.
Це також безалкогольний. Зі святом.
За фахом пан Михайло програміст, координатор крупного проекту. Значний кар'єрний та фізичний зріст, під кепкою два метри інтелекту. Михайло вже жалкує, що не вдома. Юнак байдуже дивиться в вікно.
Сучасна українська поетеса, блогерка і психологиня Дар'я Лісіч двадцять четвертого жовтня у Києві презентувала свою збірку віршів під назвою «Один великий вірш і декілька маленьких». Поетеса писала про те, в чому розбирається найкраще, про життя в тилу, про довіру світу та гарні події, які ведуть до нових сюжетних гілочок. Один великий вірш – це чотири історії різних людей, що об'єднані спільними темами – війна, любов, спонтанність, побут в тилу. Це твір про те, як нічні обстріли в місті змінили хід життя головних героїв. Їхні долі раптово переплітаються. Авторка римою показує читачам, як життя веде нас різними стежками до важливих і щасливих моментів, а герої книги є прикладом, чому так важливо довіряти долі навіть у абсурдних, болючих чи безвихідних ситуаціях.
Це вже друга поетична збірка Дар'ї. Окрім новел, що об'єднані у моновиставу, на сторінках збірки прослідковується стиль поетеси, лірика та іронія. До речі, придбати книжку можна за посиланням під цим відео.
У центрі жваво бігає народ, таксі несуть людей у різні боки. Загальний настрій сповнений турбот, бо ворог вкрав вночі у міста спокій. тисячу двісті дасть. тисяча двісті, та давайте тисяча п'ятсот вже хтось.
Півтори, півтори, давай.
Півтори тисячі.
І знову в контрасті розповідаємо про зелені зони відпочинку України. Цього разу це Солом'янський ландшафтний парк, розташований у Солом'янському районі міста Києва, який було закладено у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Парк умовно можна розділити на дві частини – східну ландшафтну з доріжками і каскадами басейнів та західну лісопаркову. Територія тут засаджена листяними деревами – клен, липа, ясень, береза, горобина і є багато кущів. Парк є цінним з точки зору автентичності ландшафту та унікальності флори і фауни, а також у зв'язку з наявністю у ньому витоку однієї з приток Либеді. До інфраструктури місцини входять лавочки для сидіння, смітники, освітлення, спортивні і дитячі майданчики, а також майданчик для вигулу домашніх тварин.